Здорові були, дітки! Я дуже рада вас бачити. Ви, певна річ, одразу впізнали тітоньку сову. Молодці! До нашого лісу прийшла справжня зима. Усі дерева вкрились пухнастою сніжною ковдрою, яскріють замети, тріщать від першого морозу гілки та сучки. Гарно, як навкруги. А ще разом із зимою настали канікули. Ваша тітонька сова прикрасила ялинку яскравим кольоровим серпантином, розвішала на гілках святкові іграшки, засвітила гірлянди, і все це недаремно. Здогадалися чому? Ну, звісно, хто ж не знає, що незабаром ось-ось надійде найвеселіше, найдобріше свято – Новий рік. До нашого лісу, а також до ваших осель і квартир, Новий рік приходить уночі з тридцять першого грудня на перше січня. Ця чарівна ніч так і називається Новорічна. Я спеціально готувалася до нашої зустрічі з вами, любі діти, саме напередодні Нового року, щоб розповісти вам дещо дуже цікаве про це свято, а також привітати вас, звичайно, побажати всього-всього. Але про це трохи пізніше. А зараз, не гаючи часу, тітонька сова розпочинає свій особливий урок, який назвала «Весела новорічна подорож». Пам'ятаєте, діти, я казала, що до нашого лісу, як і до ваших осель, Новий рік приходить тридцять першого грудня, майже всередині зими. Але що найцікавіше, до діточок в інших країнах нашої величезної планети Земля це свято приходить в різний час і не завжди взимку. Розповідають, зустрічати Новий рік люди почали ще з прадавніх часів, дуже-дуже давно, двадцять п'ять століть тому. А було це у Месопотамії, на півночі африканського материка, де мешкали перші цивілізовані люди – шумери та асирійці. Клімат в цих місцях спекотливий, посушливий, і все життя людей впродовж року залежало від того, яким буде новий врожай. У березні місяці священні води річок Тігру та Євфрату ставали повноводними і розливалися по землі, зрошуючи посіви. Це було справжнє свято, Яке наші далекі пращури зустрічали хором, карнавалом та маскарадом, славили ім'я доброго бога Мардука, який в цей час перемагав у тяжкому бою з силами зла. Цю традицію запозичили сусідні народи, наприклад, єгиптяни, які увесь рік чекали розливу рік Ніл. І коли це відбувалось, до Єгипту приходив Новий рік. А просто зараз мультфільм, маленька весела історія про те, як Дід Мороз прийшов подивитися, чи все готове до свята Україні Єгипет. Якось до Єгипту прийшов Дід Мороз. Іде він, сторонами оглядається, аж тут йому назустріч єгиптянин місцевий. Побачив єгиптянин Діда Мороза та й ледь не зомлів. Як дідусь на місцевого бога схожий, ну просто справжній сфінкс. Дивно, знову подумав Дід Мороз, але на всяк випадок голову гордо підняв. І повз бедуїна з верблюдом поважно пройшов прямо у вхід до піраміди. А звідти, як вискочить диво небачене, яке називають мумією, та й ну за дідом ганятися. І ось майже вже схопило дідуся чудо мумія небачена, тільки ось не вдалося. Олень на тряпчину наступив, і мумія вся розмоталась та й зникла. Дивиться на підлозі скарбничка дорогоцінна та ще й з сюрпризом. Ось така весела історія трапилась з дідусем Морозом в Єгипті. Правда, захоплює, діти? Чудово! А наша перша подорож закінчилась. До нових зустрічей, дітвора! До наступних захоплюючих новорічних мандрів. До побачення! Доброго дня, діти! Тітонька Сова знову рада вітати вас на новому етапі веселих новорічних мандрів. Подорожувати – це ж так цікаво, правда, дітвора? Нумо, хто пам'ятає, де ми побували на минулому році? Молодці, вірно, в Єгипті. Знаю, знаю, вам дуже сподобалася історія про те, як Новий рік прийшов в цю африканську країну. Давайте ще раз подивимося мультик про пригоди дідуся Мороза та його вірного друга Оленя в Єгипті. Отже...
Якось до Єгипту прийшов Дід Мороз. Іде він, сторонами оглядається, аж тут йому назустріч єгиптянин місцевий. Побачив єгиптянин Діда Мороза та й ледь не зомлів. Як дідусь на місцевого бога схожий, ну просто справжній сфінкс. Дивно, знову подумав Дід Мороз, але на всяк випадок голову гордо підняв. І повз бедуїна з верблюдом поважно пройшов прямо у вхід до піраміди. А звідти, як вискочить диво небачене, яке називають мумією, та й ну за дідом ганятися. Ось майже вже схопило дідуся чудо мумія небачена, тільки ось не вдалося. Олень на тряпчину наступив, і мумія вся розмоталась та й зникла. Дивиться на підлозі скарбничка дорогоцінна та ще й з сюрпризом. Згадали діти, молодці. А зараз якраз час із Єгипту перенестись до азіатської країни Китай, де прихід Нового року святкують під час нового місяця, що настає між сімнадцятим січня та дев'ятнадцятим лютого. Китайці цього дня виходять на вулицю, вливаючись у величезний карнавал. Скрізь запалюється велика кількість різнокольорових ліхтариків, ніби вказуючи жителям Китаю шлях у новий рік. При цьому всі танцюють, звучить голосна музика. І ось з'являються фантастичні дракони. Правда здорово? Це в Китаї костюми такі карнавальні. Вважається, що цього дня слід обов'язково прогнати злих духів, котрі здатні на будь-які капості, щоб тільки свято не настало. Тому цих духів відлякували різними хлопавками, петардами та феєрверками. Інколи китайці на всяк випадок навіть заклеювали вікна своїх домівок спеціальним папером, щоб злі духи не проникли всередину. Ось такий Новий рік в Китаї. А ми зараз всі разом подивимось мультик про те, як дідусь Мороз приїхав під Новий рік в Китай та зайшов до школи бойових мистецтв. Що далі дивимось на екрані. Якось приїхав дідусь Мороз в Китай, країну драконів та майстрів кунг-фу. Дивно, подумав дідусь, як це китайські майстри такого бойового мистецтва досягають. Ось і вирішив дізнатись про все поближче, а разом із Новим роком привітати. Переодягнувся трішки під місцевого китайського Діда Мороза і прямо до школи злого майстра попрямував. Тільки но встиг привітатись, а вони вже в бійку лізуть. Дивно, ще раз подумав Дід Мороз. Але на всяк випадок урок ввічливості хуліганам підніс.
А їм все незрозуміло. Сам злий майстер рветься провчити гостя. А злого майстра дідусь по-своєму привітав. Тепер надовго запам'ятає свято новорічне. Та на всяк випадок свою школу відкрив добрих чарівників. Незважаючи на всі витівки злого майстра, майже як в старій китайській легенді, Новий рік постійно і вчасно приходить в Китай. А ви, діти, обов'язково приходьте в гості до тітоньки Сови, щоб знову і знову відправлятися у веселі новорічні мандри. До нових зустрічей, діти! До побачення!